Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот двадцять восьма доба широкомасштабного збройного вторгнення Російської Федерації на територію України. У ніч на тридцять перше травня російські війська атакували Київ крилатою ракетою «Іскандер-К» з Курської області, а також здійснили пуски чотирьох ударних Б П Л А типу «Шахед» з району Єйська. Окрім того, ворог завдав щонайменше п'ять ударів ракетами С триста та С чотириста по Новобаварському району Харкова. Внаслідок цього є загиблі та поранені. Пошкоджено двадцять шість багатоповерхівок, нежитлові будівлі, автомобіль швидкої допомоги та транспортні засоби громадян.
У нас є інформація, що під завалами ще, тобто, можуть знаходитись люди. Всі прильоти були саме тут, у цьому місці. І дійсно, коли прибули на місце всі наші екстрені служби, ще пролунали майже чотири удари. Декілька людей, за нашою інформацією, може також перебувати і, відповідно, дитина.
Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.